Аби от зрозуміти, ми вже неодноразово говорили сьогодні про окремі шматки, аби зрозуміти от загалом тенденцію по фронту, чи є Авдіївська операція, Бахмутська, та ж таки навколо Новомихайлівки, окремими тактичними задумами окупантів, чи це все пазли, елементи одної величезної мозаїки? Ми попросили долучитися до розмови офіцера, чий підрозділ оперує от фактично вздовж лінії бойового зіткнення, мав би з'явитися у нас. Браво, вітаю вас! За вашими особистими спостереженнями, відчуттями, ми вже проговорили, що ваші бійці знищують, утилізують окупантів по всій Донеччині. Де зараз ворог докладає найбільш агресивно наступальних зусиль? На якій ділянці?
Важко по всій ділянці фронту. Найгарячіші точки – це Авдіївка і Мар'їнський напрямок. Але це там масові штурми відбуваються з боку ворожих сил. Працює по всій лінії фронту артилерія, але найбільше на цих напрямках Авдіївка, Мар'їнський напрямок, Вугледар. Авіація так само. Особливо останні дні це Авдіївка, мар'їнка стабільно багато постійно.
Тактика окупантів, вона різниця залежно від ділянки фронту.
Їхня база і основа – це так, це радянська книжка, але це хитрий і дуже хитрий підступний ворог. Вони вчаться, вони постійно вчаться і намагаються прилаштовуватися до нашої тактики, до змін нашої тактики. Вони також підлаштовуються. Єдине, що в них особового складу дуже велика кількість, тому вони його не бережуть і використовують саме для перевірки. Получилась тактика, продавили, добре, не получилось, шукають щось інше, але при цьому величезна кількість особового складу вони задіють для цього.
Я, перш ніж поставити запитання наступне, до глядачів хочу звернутися. QR-код зараз з'явився на ваших екранах. Це, власне, ну, хлопці з цього підрозділу дуже часто використовують дрони для утилізації московитів і для розвідки. І от це якраз для збору на ці дрони. От QR-код, є можливість, бажання долучитися, будь ласка. Браво, от знаю, що буквально нещодавно ваш підрозділ, ви вже сказали про особовий склад частково, ваш підрозділ геть не росіян захопив у полон. Як це було, що то були за люди, розкажіть, за яких обставин?
Очевидно, весь непотріб в Московії закінчується свій, і вона його починає збирати вже по всьому світу. Взяли нещодавно в полон російських військових, і один з них був справжній сомалієць, який не знає, яким вітром занесло, приїхав працювати. В сторону, куди бігти, атакувати, я так розумію, йому <laughs> напрямок показали, ну а ми вже його тут зустріли.
У мережі нещодавно промайнула новина, що окупанти, от, зокрема в районі Авдіївки, застосовують безпілотні роботизовані платформи для доправлення боєприпасів, для покращення логістики, евакуації поранених. Трохи раніше були відомості, що На межі Запоріжжя-Донеччини, я так розумію, теж ви там були неодноразово. 247-й десантно-штурмовий полк московитів отримав автоматизовані турелі. Ви бачите от на свої очі на полі бою оцю автономізацію, автоматизацію, якщо хочете, роботизацію війни?
Так, вона відбувається. Тут треба розуміти, що Росія – це великий потужний ворог з величезними ресурсами. Це війни майбутнього, роботизація, автоматизація. Я не можу сказати стосовно того, що ви сказали, я особисто з цим не стикався, але чув і знаю, що таке вони так застосовують. В якій кількості, також не знаю.
Браво! Я дуже дякую вам, що знайшли можливість поговорити, долучитися. Бережіть, будь ласка, себе і своїх бійців.